Мене звати Вадя Ротор, я кіношник. От, я е, знімаю кліпи як режисер і оператор і короткі метри. Е, я знімаюся, е, і також у мене є акторський досвід у театрі. От, е, я пишу сценарії. Моє захоплення кіно всеосяжне і всеохопне. Мені подобається все. От мене сто раз питали, що тобі подобається найбільше. Мені подобається все, тому що е, за великим рахунком це одна професія кіно, одна сфера. Це просто різні її аспекти. Якби вибирати тільки акторство, або тільки операторство, або тільки режисуру, або тільки сценаристику, або тільки продюсування, ну, це було б скучно. Я спродюсував з десяток проєктів, коротких в основному метрів, але продюсувати важко. Значно легше, значно легше бути актором, того що ти просто, ну, в мене такий метод акторський, що я просто відпускаю себе і живу в моменті. От. Тому в мене більш інтуїтивний підхід до акторства. От. Бути оператором дуже цікаво, тому що ти створюєш світ, ти в кадрі можеш створити глибину, або твій кадр може бути плоским, твій кадр може передати глядачеві якийсь настрій, не просто поінформувати глядача і показати йому щось, а передати настрій. В ідеалі загіпнотизувати глядача. По-моєму, найкраще кіно гіпнотизує глядача, заставляє його забути про все, крім нинішнього моменту і крім того, що відбувається на екрані. От це якби мій ідеал в режисурі, в операторській роботі. От. Серед моїх улюблених операторів Ян де Бонт, Даріус Хонджі, от, Адам Грінберг, який зняв перший і другий «Термінатор». І другий «Термінатор» – це мій улюблений фільм всіх часів. От. Я виріс на бойовиках вісімдесятих, дев'яностих. От. Що ж я про себе сказати?